Президент трошки переплутав, він лише гарант Конституції, він не її тлумач. Тлумачити Конституцію може лише Конституційний суд України. Про що зараз йде мова? Ви бачите великі дискусії в соцмережах про те, що а, а що буде з повноваженнями президента після двадцятого травня двадцять четвертого року. Мова не йде про легітимність або нелегітимність, мова йде про повноваження.
Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі таємниці, подробиці. Тут зупинився час, рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині, і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Хтось вважає, як я, наприклад, що е, президентські повноваження – це п'ять років, інакшого не написано в Конституції, немає такого, як по Верховній Раді, що вона продовжує діяти до того, як воєнний стан завершиться. А його прибічники розповідають, що є неперервність влади, і президент діє до того моменту, поки не відбудеться інаугурація нового. Так, а є, але є маленьке але. Мова йде про те, що це відбувається в рамках п'яти років повноважень, і це той проміжок часу, коли колишній президент вже програв після виборів, а новий ще не вступив в свої повноваження. Тобто ті тридцять днів після результатами виборів і інаугурацію. Так от, про що зараз йде мова? Абсолютно було б байдуже, що вважаю я, що вважає Зеленський або будь-хто інший з експертів, якщо б вони звернулися до Конституційного суду, отримали відповідний папірець, де було б написано: президент продовжує свої повноваження до кінця війни, або президент має передати їх потужному, дуже серйозному політику. Я взагалі не розумів, в чому проблема, це їх кров від крові, плоть від плоті Стефанчуку, який би точно його не підвів. Не знаю, як на, на рахунок українського народу і української держави, але президента Зеленського точно. Тому, якщо серйозно, це було б правильно, це було б в рамках Конституції, і головне, це б точно не шкодило державі. Тому що, коли виникає така дискусія, питання не в нашій внутрішній дискусії, тому що тут це політика. Питання, як це будуть сприймати назовні. На жаль, у нас багато ворогів, і Росія буде вкладати величезні, дійсно величезні кошти за кордоном у ЗМІ, у політиків, у агентів впливу, які будуть створювати проблему для нашої держави. І тут мова не має йти про владу або бажання її отримати, утримати і залишити собі. Мова має йти про державу і державні інтереси. Це ключове має бути для кожного українського політика.